Привіт! Якщо ви любите свічки, то у вас після них залишаються контейнери, які можна використовувати повторно. Це дуже правильно з екологічної точки зору. Щоб використати контейнер повторно, потрібно його підготувати. За допомогою металевого предмету, ложки або ножа, потрібно дістати з контейнеру весь віск, що залишився, та базу для гноту. Ось так от на серветочку. Максимально дістати все зайве. Після цього контейнер потрібно обробити гарячою водою зі звичайним миючим засобом. Витираємо сухим рушничком. І якщо ви ідеаліст, обробіть внутрішню поверхню контейнеру спиртом етиловим або ізопропіловим. Уникайте використання тих спиртів, про які ви нічого не знаєте, наприклад, метилового. Він токсичний. Витираємо спиртом для того, щоб віск максимально близько прилягав до стінок контейнера і щоб ми могли без проблем вклеїти гніт. Це саме можемо робити з бетонними контейнерами, керамічними та будь-якими іншими.